Мій особистий топ осінніх ароматів, які я раджу спробувати кожній. Саме ці три парфуми я відібрала для себе і буду ними користуватись цього сезону. І перший Maison Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Gold. Він такий вишуканий. От мені не хочеться його якось більше описувати, він дуже вишуканий, жіночний, солодкий, тут ваніль і деревина. Проста піраміда, але це так зачаровує, що от його хочеться вдихати ще і ще. На затишну осінь, коли хочеться закутатися в кашеміровий светр, це саме те, що треба. Nishane 100 Silent Ways. Цей аромат я обираю другим для себе, він набагато яскравіший, ніж Gentle Fluidity Gold, у нього складніша піраміда, він реально багатогранний. Я наношу, і протягом цілого дня цей аромат мене дивує своїм розкриттям. Він дещо мені схожий на бакару, але тут немає цих бантів. І звучання ніби глибше та ще цікавіше. І на третьому місці, але найпершому по частоті використання мною, це Andalusian Soul від The Merchant of Venice. Мені здається, я всі осінні добірки склала саме з цим ароматом, тому що він реально найкраще розкривається саме в таку холодну осінню погоду. Розпечений цукор, ром, амбра – моє улюблене поєднання. Такий аромат мені приносить найбільше компліментів, перевірено. А якщо ви хочете свою особисту осінню добірку, пишіть в Директ, і наші менеджери з радістю вам її зроблять.